Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки. Ми з вами вже багато говорили про звуки. А що таке звуки? Це те, що ми чуємо, що ми вимовляємо. І говорили про літери, про букви, які є звуки, а які є букви. Звуки, ви знаєте, що є голосні, які ми промовляємо голосом, і нам нічого в роті не заважає. А приголосні, вони тому і називаються приголосному. Давайте згадаємо, які ми з вами знаємо голосні звуки. А, О, У, І, І, Е. Ой, попадали. Нічого, ми піднімемо. І приголосні. Деякі ми з вами вчили, а з деякими я вас познайомлю, як ми їх показуємо дактильно. М, М. Три пальчики розставили. Т, Т. Це ви знаєте. В. Л. Ми тільки вчили з вами ще угорі. Л. Це ви не знаєте. Ц. Ц. Н. Подивіться, який знак. Н дактильний. Д. Д. Це приголосні. Два пальчики вперед. К. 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 І це також ви знаєте, звук приголосний С. Тягнемо довго. С. У кожного звука є своя літера. Ось у нас літера А. Ми її промовляємо. Це буде звук А. Це літера Л. А звук Л. Л. Показуємо, промовляємо і ось показуємо дактильно. Ось такі голосні і приголосні звуки. Кожне, дітки, слово складається із звуків. І є слова довгі, а є слова короткі. Наприклад, діти, подивіться, ось у мене малюночок. Тут намальований дім. Подивіться, як я його промовила. Дім. Це слово коротке. Воно складається із звуків. Перший звук Д.
Другий звук І. І третій звук М. А разом буде дім. Перший звук, другий, третій. Це слово коротке, воно складається із трьох звуків. Зараз ми поміняємо, візьмемо другу малюночок. Ось у мене сидить. Ой, хто це у мене тут сидить? Кіт. Літери забираємо. У нас тут будуть інші. Слухайте. Кіт. К. І. Т. Кіт. Який перший звук? К. Другий. І. І третій кіт. Третій звук у нас Т. Прочитали. Кіт. Це також коротке, дітки, слово. Кіт. Три звуки. Так, котик, піди погуляй. А ось у нас малюночок. Що тут намальовано? Сонце. Сонце. Давайте порахуємо. А скільки в цьому слові звуків? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять звуків у цьому слові, дітки. А є ще довші слова, наприклад, телевізор. Там дуже багато. І ви на малюночку порахуєте клітинки, скільки в цьому слові буде звуків. І скажете мені. Ось так можна промовляти короткі слова і довгі. І ви повинні знати, що коротке слово вимовляється швиденько. Кіт, дім, мак. А довге слово сонце, лопата, телевізор. І в цих словах буде більше звуків. Це довгі слова. Ось ми сьогодні з вами познайомилися з короткими і довгими словами. Запам'ятайте, діти, що звуки ми з вами чуємо, вимовляємо, а літери, букви, що ми робимо? Пишемо, читаємо. На сьогодні все. Молодці.